От що заважає бути задоволеним від свого життя? Ти задоволена своїм життям? Тебе все влаштовує? Все так, як ти хотіла? Чи не зовсім? Зупинись на хвилинку, заспокойся і озирнись. Що відбувається навколо тебе? Які люди поряд з тобою? Які відношення в тебе є? Які почуття? Любов, радість, задоволення? Чи навпаки, негатив та тривожність? Задумайся, чому саме так? Подивись, як ти до цього відносишся та як це сприймаєш. Якщо все не досить, то в чому причина? Чи насправді все так погано? І головне, чи можеш ти щось змінити? Так, ти можеш. Можеш, якщо захочеш, і зрозумієш, що треба змінити. Подумай хоча б трішки про все це, і деякі речі ти побачиш в зовсім іншому світі. Всі відповіді тут, у твоїй голові. Ти можеш це змінити.